В цьому відео буде дуже багато про футбол та навіть про футзал, але треба згадати дійсно успіх Олександра Усика в реванші проти Ф'юрі. Він дійсно був непоганим. Цей бій був складнішим, ніж попередній, але перемога з рахунком по очках сто шістнадцять на сто дванадцять дійсно здивував цей результат англійців, тому що сказали, що це просто пограбування, а ось штучний інтелект віддав все-таки перевагу Усику сто вісімнадцять на сто дванадцять. Також нагадаю, що Олександр Усик заробив плюс сто п'ятнадцять мільйонів доларів. Просто фантастичний боєць. Усі дванадцять раундів він виглядав дуже солідно, ну і класно контратакував. Пишіть у коментарях, що ви думаєте, а ми йдемо далі. Ну і зараз про золотий м'яч. Саме Родрі отримав цю нагороду. Він обігнав все-таки Вінісіуса в цьому плані. Ну а мадридський Реал просто не поїхав на церемонію усім складом. В принципі, Довбик міг поспілкуватися з Луніним, але, на жаль, ні. Ну і цей півзахисник, який отримав дуже жахливу травму, забирає нагороду. Дуже багато спірних моментів. І я згоден, що Вінісіус, в принципі, заслуговував на золотий м'яч, тому що він провів просто фантастичний сезон. Людиною його назвати не можна, він дійсно дуже складний в цьому плані. Дуже багато він взагалі конфліктує на футбольному полі, провокує, і, можливо, саме за цим показником журналісти не хотіли проголосувати за нього. Але якщо брати футбольну складову, то він дійсно е, краще виглядає. Родрі отримав золотий м'яч, десь скандальний, можна згадати Роналдо та Месі, Левандовського, Іньєсту, Хаві, Неймара та інших. Але такий факт. Також можете щось написати з цього приводу, а ми йдемо далі. В цьому відео не лише про досягнення наших спортсменів, також був допінг Михайла Мудрика. Це дуже трагічна історія, і я думаю, що ви зі мною на усі сто відсотків згодні. Мельдоній знайшли, Міша вже пройшов поліграф, він здав тести, він готовий співпрацювати. Була така практика, що, наприклад, Олександр Рибка не захотів співпрацювати, пішов судитися, ну і отримав дуже велике дійсно покарання, відійшов від футболу і, в принципі, це повпливало на його взагалі роботу в плані спортсмена, тому що велика пауза і вона заважає. У Михайла інша ситуація, він потрапив в цей скандал, він грає в Челсі, будь-яка пауза йому дійсно буде дуже і дуже неприємною, і треба повертатися. Ми сподіваємося, що йому дадуть максимум шість місяців, і на цьому Усе. Зараз пишуть дуже багато новин, що там з корови вкололи йому укол в коліно, також там росіянка, також він сам хотів щось показати, якусь перевагу на полі, і в лізі конференції він це зробив. Але все це чутки, а журналісти України, футбольні журналісти та блогери хочуть просто хайпувати, це абсолютний факт. Давайте дочекаємося офіційних тверджень і будемо відштовхуватися від цього далі. Пишіть свою думку, як Михайло міг потрапити в цю ситуацію. Ну і давайте згадаємо наше історичне досягнення в рамках футзалу. Збірна України зайняла третє місце на чемпіонаті світу з футзалу. У півфіналі два три програли бразильцям. Це просто фантастичний результат. Ми знаємо, як бразильці вміють грати в футбол, і саме цей чемпіонат світу вони потім і взяли. Ну і за третє місце ми зіграли зі збірною Францією. Просто сім один перемога без шансів. Неймовірне виконання, неймовірний підхід. І, в принципі, ми побачили перспективи в цьому виді спорту. Єдине, що турбує, це якісний продакшн екстраліги. Треба, щоб Федерація футболу України взагалі вкладалася по максимуму. Зараз вона називається Українська асоціація футболу. І головна причина – це зали. Треба будувати зали для якісної трансляції, для якісної взагалі картинки, щоб далі можна було продавати її, тому що наші футзалісти показують фантастичні результати. Люди грають в екстралізі, вони заробляють цим собі на життя, вони демонструють клас і вони працюють на усі сто відсотків. Тому ми вболіваємо за них і ще раз їх вітаємо. А ми йдемо далі. Ну і також про невдачі. Чемпіонат Європи з великого футболу дві тисячі двадцять чотири. Не змогли ми вийти з групи Є. Я нагадаю, що тоді була Румунія, Бельгія, Словаччина та Україна. Румуни нас в першому матчі просто здивували, три нуль абсолютно без шансів. Другий матч зі Словаччиною перемога, було складно, але змогли. Ну і з Бельгією нічия. На жаль, навіть третє місце ми не змогли зайняти, тому що найкращі команди, які займають третє місце, мають шанс вийти в плей-офф чемпіонату Європи. В нас шанси ці були, але Бельгію ми не змогли перемогти. Якщо б перемогли, були б усі шанси. І, в принципі, матч тоді був дуже непоганим, але реалізації не було. Стосовно взагалі журналістів, які казали, що це найперспективніший склад, найрезультативніший, Мудрик, Судаков, Довбик, футболісти, які грають в Європі, повинні показувати свій максимум, але я вважаю, що наші футболісти просто банально відчули дуже багато впевненості, ну і не змогли показати оптимальний футбол. Ну і, в принципі, в деяких моментах не вистачало навіть фізики, це також було видно. Тому пишіть своє бачення в коментарях, можливо, це була проблема в головному наставнику, можливо, в чомусь ще, а ми йдемо далі. В цьому відео було дуже багато футболу, негативних моментів та досягнень, також новини, але треба згадати і Олімпійські ігри у Франції, які відбулися в Парижі. Одразу шість українських спортсменів здобули титули олімпійських чемпіонів. В особистих змаганнях це вдалося Ярославі Магучих, що об'єднала золото найбільших міжнародних турнірів зі стрибків у висоту, та боксеру Олександру Хижняку, який повернувся на ігри після драматичного фіналу дві тисячі двадцять першого року і цього разу зійшов на найвищу сходинку п'єдесталу. Командне золото на доріжках Франції здобула збірна українських шаблісток Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова вирвали вольову перемогу над Республікою Корея у фіналі, принісши синьо-жовтим першу перемогу Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Я вам бажаю у новому дві тисячі двадцять п'ятому році миру, дійсно досягнень, натхнення, достатку та здоров'я. Будьте на позитиві, підтримуйте один одного, ну і, звичайно, любіть футбол та спорт взагалом. З наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим.